Досить часто буває так, що, проводячи час за межами дому, не завжди трапляється можливість сісти за комп, включити термінал, відкрити у браузері Binance, який скоро скаманеться, WaxHub для торгівлі NFT чи просто підтвердити транзакцію на MetaMask. Більшість часу, будь то на роботі, в школі, універі, немає таких можливостей поринути світ крипти з телефону, так якби ми могли це зробити з комп'ютера. Але сьогодні я розкажу про 5 мобільних додатків, які значно полегшують життя криптана. Це канал Crypto Gem, поїхали! На першому місці у нас CoinMarketCap. Це один з перших та найбільш корисних сайтів для аналізу криптовалют та всього криптовалютного ринку. На платформі CoinMarketCap можна переглянути безліч корисної інформації про ту чи іншу криптовалюту, NFT токени, криптобіржі і так далі. В мобільному додатку CoinMarketCap ми можемо дізнатись буквально все про ту чи іншу криптовалюту, яка нас цікавить, і можемо дізнатися, як змінюється її ціна та ринкова капіталізація, прочитати останні новини, пов'язані з нею, глянути, на яких біржах торгується даний токен, та багато чого іншого. Розділ «Портфель» на CoinMarketCap один з найпопулярніших серед подібних аналогів, оскільки повністю безкоштовний і дозволяє скласти та вести статистику за своїм криптопортфелем або портфоліо в особистому кабінеті в мобільному додатку. Тому CoinMarketCap являється, на мою думку, найкращим додатком для аналізу криптовалюти та створення безкоштовного портфоліо. Отже, ми проаналізували токен, який нам до вподоби, і тепер нам потрібно його купити. Для цього ми будемо використовувати мобільні додатки бірж. Серед приємних за інтерфейсом та зрозумілих новому користувачу я можу виділити такі біржі, як Binance, Bybit, українська біржа WhiteBit та Huobi. Але розглянемо ми сьогодні короля криптобірж, це, звісно, біржа Binance. В мобільному додатку доступні дві версії: Binance Pro для прошарених користувачів та Binance Lite для початківців, де кожен може розібратися з інтерфейсом. На біржі ми можемо купувати, продавати, конвертувати одну крипту в іншу, брати участь в лаунчпадах, лаунчпулах, стейкати, тобто класти під депозит наші токени, юзати NFT Marketplace від Binance, надсилати крипту з однієї біржі на іншу і так далі. Наступним додатком в топі буде криптогаманець, де ми зможемо зберігати криптовалюту. Окей, для чого нам потрібен криптогаманець, якщо ми можемо зберігати крипту на біржі? Мінус бірж у тому, що в випадку, якщо біржа збанкрутує, то вона може спокійно закрити всі транзакції для користувачів без права виведення коштів, як це недавно сталося з біржею FTX, яка об'явила про своє банкрутство, а після чого заборонила будь-які транзакції користувачам, які зберігали криптовалюту на цій біржі. Також сьогодні багато хто з вас чув про FUD Binance, що вкотре доказує нам, що тримати криптовалюту на біржі не є безпечним способом. Щоб зберегти себе від небажаних ситуацій, ми скачуємо гаманець MetaMask або Trust Wallet. Сьогодні ми розглянемо саме Trust Wallet, оскільки, на мою думку, це найпростіший гаманець в своєму користуванні. Плюс криптогаманця в тому, що крипта, яку ми будемо зберігати тут, належить саме нам, а не біржі, на якій ми купили токени. Основна задача криптогаманця – це, звісно, зберігання ваших коштів. Окрім цього, ми можемо отримувати та надсилати токени на інші гаманці і також стейкати їх.
TradingView – це платформа, що пропонує інвесторам і трейдерам усі інструменти, необхідні їм для аналізу ринку та прийняття обґрунтованих рішень щодо своїх інвестицій. TradingView стверджує, що занадто багато людей витрачають гроші на інвестиції, оскільки вони не володіють інструментами та знаннями, щоб проаналізувати свої інвестиційні рішення, перш ніж зробити ривок. Таким чином, щоб допомогти інвесторам і трейдерам заробити більше, правильно керувати своїми ризиками і не втрачати усі гроші, TradingView зібрав усі можливі індикатори та інструменти для аналізу криптовалют, які ми можемо використовувати безкоштовно. OpenSea – це ринок, схожий на eBay, OLX та Amazon, за винятком того, що всі товари є унікальними цифровими предметами колекціонування у формі NFT, які користувачі можуть купувати, продавати та створювати. Платформа являє собою децентралізований одноранговий обмін, який дозволяє користувачам здійснювати транзакції один з одним безпосередньо. Мобільний додаток OpenSea – це найпростіший спосіб відстежувати вашу колекцію NFT та відкривати нові предмети з першого та найбільшого цифрового ринку. У мобільному додатку OpenSea ви можете обмінюватись, продавати та купувати своїми NFT, підключати до свого профілю, переглядати NFT, які ви раніше зібрали, переглядати нові випуски NFT у різних цифрових художників. Також доступний пошук за фільтром, ім'ям, колекцією, творцем та інші властивості, щоб знайти саме те, чого ви шукаєте. Ну а на сьогодні все. Пишіть у коментарях, якими біржами, додатками, NFT маркетплейсами користуєтесь ви. З вами був Crypto Gem. До зустрічі!